Так розкошуєм, а втіхи не знаєм, не раді багатствам Твоїм. Ми так розкошуєм, а втіхи не знаєм, не раді багатствам
Бо він і шлях до неба у вічне є життя, охрести нас, Спасе.
Багато мужніх чоловіків взяли на себе хрест свого народу. Пішли добровільно в військкомати, отримали зброю і пішли захищати свій нарід. Багато людей тоді мобілізувалося. Одні плели сітки, другі збирали різну допомогу. Але сьогодні, через тих 1,5 року, дуже часто можемо почути, що люди розслабилися. Що людям, нам вже здається, що ця війна переходить в таке АТО, яке було в 2014 році.
Часто нас в нашому житті дотикають певні розчарування, певний трагізм людського життя. І певно, що в обставинах, яких сьогоднішній день залишається наша батьківщина, дуже багато є розчарувань людей. Людина бачить згіршення і впадок інших. І певно, що це дає нам наш розумовий суд. І ми десь в своєму серці закрадається певна така обставина, певна недоречність, певне розчарування. Я хочу здобути це, але бачу, що чужий упадок і не хочу нікому в ньому, йому в ньому.
З безкористі.
І певно, що він приносить їй ту найбільшу ласку. А саме вона осягає цей лик Спасителя на своїй хустині. І це, що вона робить, воно повторяється вже 2000 років на устах тих, які переходять хресну дорогу.
Хоч така неважлива річ, але зроблена з щирого людського серця. І певно, що в часи теперішні можемо бачити історично багато тих Веронік, які роблять в цій безкорисливості багато речей волонтерських, багато речей таких, які потрібні для наших воїнів, для тих, які захищають.
В Європі вже в наш час, в наші дні, до одного архієпископа католицької церкви дійшли відомості, що люди бунтуються на парафії і хочуть зняти з проповідальниці Великого Хреста. І, приїхавши на цю парафію, архієпископ виліз на проповідальницю, покликав прислугу церкви, заставив їх зняти той великий хрест. А опісля розповідає історію, що один чоловік, повертаючись з роботи, був багатого роду, заможного, і, йдучи з роботи, на нього напав бідний якийсь, скажімо так, злодій. Через вікно цю всю драму, цей злочин бачив інший чоловік, який був художником. І в тій же самій хвилі він намалював ту всю картину, як того багатого вбивають, як той злодій краде його гроші і втікає геть. Все було на одній картині. І коли прийшов певний період часу, того чоловіка ув'язнили, він відсидів в тюрмі, повернувшись до життя, він каже, знайшов того чоловіка, того художника, і каже: «Через моє зазіхання на заробіток, через мій злочин, я вже поніс кару. Але я тебе дуже прошу, за найбільші гроші я хочу відкупити в тебе цю картину». І цей художник йому продав. Але його запитали його приятеля: «Навіщо тобі це? Ти вже відпокутував свою кару, поніс свою кару у в'язницю, нащо тобі ця картина?» Він каже: «Я хочу пам'ятати,
Хреста не проміняю на всі багатства я, бо він мій шлях до неба, у вічне є життя. О Хресте наш спасенний, о Хресте пресвятий, який для нас ти любий, який нам дорогий.
Стація восьма. Ісус промовляє до плачучих невіст.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Не плачте наді мною, але плачте над собою і над своїми дітьми. Ісус Христос звертає увагу, що найголовніше покликання жінки – це бути мамою. Це народити і виховати дітей для неба. В сьогоднішній час багато українських жінок, матерів є в сльозах. Багато поховали своїх синів. В багатьох сім'ях дітей забрали силою, підступом, вивезли до Росії чи інших. Навіть чуємо, що навіть на Заході вже кілька сотень дітей відібрали в батьків з тої чи іншої причини. Але ми також забуваємо за велику провину нашого народу перед Богом, за те, що ми занедбуємо ту заповідь, яку Господь Бог дав, поклав на наші родини.
Слава слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Народження і виховання.
Падіння, яке є найтяжче. І, певно, в нашому житті, в житті кожної людини, трапляються ті випадки, в яких людині є якнайтяжче повстати. Але в своїй пам'яті треба завжди збагнути, що, як кажуть святі отці, що Бог не дає тобі такого хреста, якого ти би не міг донести в своєму житті. І кожен упадок, кожне твоє спіткання, та як це є в реальному людському житті, коли дитина падає, вона старається більше не впасти. Це є наслідковість. Чи людина, коли щось робить, вона запам'ятовує, що це стає їй боляче. І вона старається більше так не робити в своєму житті. І також ми в своїх упадках робімо висновки. Висновки, в яких я більше не хочу потрапляти, більше не хочу падати, більше не хочу ранити себе і свою душу. При цій стації, Христе, дай повставати нам з найтяжчих упадків в нашому житті.
Стація 10. Кати в наглий спосіб здирають одяг з Ісуса.
Отче наш.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Сьогоднішній світ, сьогоднішні люди, сильні світу цього, обдирають нас із Божої ласки.
При народженні кожного із нас Господь не питає, де я хочу жити, як я хочу жити, чи в вигодах, чи в убожестві, чи на поверсі, чи на звичайній землі, можливо, навіть і в землянці, чи в укритті в сьогоднішній день. Але Господь Бог дав нам вільну волю і дав нам середники до того, щоб кожен із нас осягнув ту Божу благодать, щоб кожен із нас осягнув ту Божу ласку. Сьогоднішній день Божої ласки ми не купимо в магазині. Сьогоднішній день ми бо тої Божої ласки не знайдемо на вулиці, на дорозі, а ми маємо благати, жебрати і молити Господа Бога, щоби дав ту ласку для кожного з нас. Господи, Тебе роздівають з Твоєї одежі, але не знімають з Тебе Твого божества. Дай нам ласку вистояти в тих терпіннях сьогоднішнього дня, бо тільки йдучи слідом за Тобою, тільки насліджуючи Тебе, ми зможемо сягнути небо разом під покровом Твоєї непорочної Матері, бо тільки при Пресвятій родині, тільки при Йосифові, Ісусові і Марії, разом з ними ми зможемо донести ті наші хрести щоденного життя до неба, бо дорога до неба є важка і терниста. Сьогоднішнє Слово Боже звертає нам увагу, що коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Господи, ми пішли на цю хресну дорогу. Дай нам ласки, щоб вона запровадила нас до неба. Амінь. Отче наш,
Іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земли. Хліб наш насущний даждь нам днесь,
і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но ізбави нас от лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим. О Маріє, тебе прошу,
на Ісуса ради ношу в своїм серці і душі.
Претерпів і за нас страсти
А вояки пробивають живе тіло цвяхами. Коли ми собі спробуємо то уявити, або коли ми дивимося фільм «Страсті Христові», нас пробирають мурахи. Нам це тяжко уявити, цю жорстокість, тяжко уявити це терпіння, яке людина відчуває в цей момент.
Але що відчувало серце Ісуса, яке було, крім того фізичного терпіння, ще то внутрішнє терпіння. Коли Він чує насмішки, кпини, і то від кого? Від первосвященників. Ті, які перші мали розпізнати в ньому Месію, вони кажуть: якщо ти син Божий, зійди з хреста, і ми повіримо. І також ми в своєму житті теж часто більше уваги звертаємо на гріхи вчинком, але нам здається, що гріхи словом – це такі, не такі вже великі, не такі вже страшні. Когось обмовив, когось осудив, про когось сказав неправду, може наклеп якийсь. Але той гріх, та обмова, то осудження, воно також може бути тяжким гріхом. Коли ми опускаємо чийсь авторитет в очах іншої людини без потреби, так навіть якщо це правда, так навіть якщо та людина зробила щось зле, поганий вчинок. Але чи то всім треба знати? Може, та людина в очах того, кому ми то розказуємо, вона є благородна, вона має добре ім'я, а ми її понижуємо. Ми то її добре ім'я відбираємо, і та людина втрачає повагу і втрачає ту сміливість, щоб лишити той свій упадок, той свій гріх і почати нове життя. І тому при цій стації перепросімо Господа Бога за те, що ми легко важимо гріхи язичників.
Показує нам вершину жертви Спасителя, а саме кроваву жертву за кожну людину. Людину, яка жила, живе і буде жити на цій землі. Та найбільша ціна, ціна крові Бога чоловіка. І певно, що слова Спасителя, що немає більшої любові за то, хто своє життя віддає за своїх ближніх. Христе, також наш народ в сьогоднішній день платить ціну крові, жертви кровавої за свою землю. Просимо, та як, Боже, Ти прийняв цю жертву за досить учинення, прийми також жертву Нашого народу, щоб та кров, яка сьогодні спливає невинно вбієнних, вона мала ту велику ласку. Вона омила ті гріхи нашого народу, ті всі провини, які вчинили наші пращури, прабатьки. Господи, прийми ту жертву.
Ну, от і все. Скінчилась путь терниста, і все. Але, дорогі мої, тішились фарисеї, садукеї, тішилися первосвященники, що вони знищили того, який їм мішав, того, який був тим каменем спотиканням на їхньому житті. Тішилися, що нема того, як був немовби та колючка, яка, тернова колючка, яка вп'ялилася в п'яту і годі йти. Тішився немовби весь світ. Тішилися ті мучителі й гонителі на протязі всього життя Церкви Христової. Але один мученик, проливаючи свою кров, на його місце народжувались тисячі нових віруючих християн. Хоча ми бачимо в нинішньому світі, 21 столітті, все в ім'я людини і задля людини, але ми не маємо падати духом, бо Господь, Він там вмирає як проста людина, але ми також пам'ятаємо, що Він мав дві природи – Божу і людську. Людина помирає і кладуть до гробу, але своїм божеством Він ламає двері аду, двері пекла. Своїм божеством відкриває двері до неба для кожного із нас. І ця наука, цей приклад його життя тягнув тисячі тисяч, які покидали все. Рибалки, вони нічого не мали, вони кинули сіти і пішли за Христом. Згляньмо, відкриємо книгу життя святих, ми побачимо, що царі, королі, царівни, королівни, княжни, князі покидали багатства і йшли за Христом, бо якась невидима сила манила їх йти за Ним. Бо вони чули ті слова: «Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною». Господи, дай нам ту ласку наслідувати Тебе і пам'ятати, що ми вічно не будемо жити тут на землі, а наше призначення
Спасе, Владико, кланятись Будем во вік віков, з поклоном милість Твою велику, славити будем Твою любов. З поклоном милість Твою велику, славити будем Твою любов.
Стація 14. Ісуса вкладають до гробу.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
І помер, і був похований. Такі слова записали отці Нікейського собору в символі віри, щоб підкреслити, що Ісус Христос правдиво, як людина, віддав своє життя і був покладений в гробі. І щоб підкреслити, що Він з того гробу так само правдиво повстав з тілом і душею. Це є найважливіші правди нашої віри, що людська душа є також безсмертна. Правда віри в тому, що також і наше тіло колись воскресне, або на вічне життя в небі, або і на вічну муку в пеклі. Бо людина в тілі прославляє Господа Бога, і людина в тілі ображає Господа Бога своїми гріхами. І Божа справедливість буде вимагати, щоб тіло і душа з'єдналися, були прославлені або були осуджені. Ніхто з нас цього не уникне. Чи ми пам'ятаємо про нашу смерть? Особливо в часі війни, особливо, коли тисячі кілометрів ракети долають за якісь хвилини. Чи ми стараємося жити на щодень в ласці Божій освячаючи? Чи ми не піддаємо себе більшій небезпеці, ми про то не задумуємося, що коли ми живемо в тяжкому гріху, в стані тяжкого гріха, лягаємо спати, це більша небезпека, ніж те, коли я чую сирени і не ховаюся, і не йду в укриття. Бо то тіло, яке загине, колись повстане до нового життя.
Але якщо моя душа буде в той час мертва, якщо моя душа буде в стані тяжкого гріха, то навіть то тіло, яке воскресне, воно разом з душею піде до пекла. Тому помолімося при цій стації за те, щоб християни старалися жити, кожен з нас, щоб ми старалися на щодень жити в ласці Божій. Помолімося за наших військових, які найбільше наражають своє життя на смерть, щоб вони також перебували в ласці Божій. І знаємо, що коли вони не можуть висповідатися, коли немає священника, не мають такої можливості фізично, то Господь Бог може простити гріхи, якщо людина збудить щирий жаль за всі свої гріхи. І тому просимо також за те, щоб Господь Бог дав кожному воїну, якому судилося скласти своє життя, дав ту ласку щирого жалю в годині смерті. Отче наш,